Всім привіт, друзі! Сьогодні покажу, що робити, якщо не працює ліва кнопка миші на Windows 10. Ну, якщо це, звісно, програмна помилка. Натискаємо Ctrl-Shift-Escape, так, запускаємо диспетчер завдань, рухаємось стрілкою чи коліщатком миші. Тут шукаємо, відповідно, провідник. Клацаємо правою кнопкою миші і вибираємо «Перезапустити». Enter. Якщо це не допомогло, натискаємо Пуск, відкриваємо диспетчер пристроїв. Тут шукаємо миші. Клацаємо праворуч правою кнопкою миші і вибираємо «Видалити пристрій». Enter. Після цього натискаємо Alt F ось і відповідно перезавантажуємо комп'ютер. Тут вибираємо «Перезавантажити» і Enter. Це має вам допомогти. Всім бувайте!